Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі Чай і вакуум. І це відео буде відеооглядом колоди Golden Masquerade. Та й все. Давайте розпочнемо. Я приберу свічечку, щоб вона не засвічувала камеру. Сподіваюсь, так буде краще видно карти. Щодо цієї колоди, я її придбала в українському магазині Craft Cards. Ось посилання, можете собі, зараз сфокусується, може, камера. <laughs> Ось, можете собі заскрінити. <clears throat> Якщо вам ця колода буде цікава, в принципі, я рекомендую, тому що я була дуже в захваті від її виконання, від її краси, від якості. Тому, в принципі, хочу показати. Також маю такий реквізит в виді масочок. До речі, вони з Італії, з Венеції. Так, ну що, давайте відкриємо. Коробочка досить плотна. Має ось тут для пальчиків виїмки, за що я люблю, бо буває, виробники роблять без цих виїмок. І, наприклад, я вийняла колоду, там поклала собі в мішечок, я закриваю коробочку, в ній там всередині нічого немає, потім оце от починається трясіння, спроби вийняти, да? Спроби вийняти коробочку, відкрити. Так, ну тут всередині нічого немає. Покладемо ось так. Така от рубашечка у нас. Є у нас гайдбук, він англійською мовою, тут немає картинок карт. Написано пряме положення, перевернуте по кожній карті. Так, тут не ключові слова, а тут просто <clears throat> опис такий ситуативний. Більше схоже, знаєте, як люблять писати там більше на Заході, там в Європі, в Америці, ці от такі там твоя сила дає там тобі можливості і так далі. Ось ця вся історія. Ось така, до речі, непогана поліграфія в книжечці. Перейдемо до колоди. Вона в мене не складена по порядку, тому будемо дивитися, як є. Рубашка, дивіться, кудись спішить.
Одразу покажу зріз, красивенний зріз, золотий, і він з такими голографічними вставками, які переблискують. Я не знаю, як це називається. Ось. І перша карта у нас з вами Ієрофант. Моя, до речі, карта. Сподіваюсь, вам не дуже темно видно. До речі, у однієї досить відомої в Ютубі тарологині, яку я дуже поважаю, я почула, що цю колоду не можна вважати оригіналом. Чому? Тому що самі ці картинки створили не Craft Cards, а колода, як ви бачите, створена за допомогою штучного інтелекту. Це видно, хоча вона досить гармонічно виглядає в одному стилі. Шести пальців я ніде не помітила. <laughs> Ось, і досить гарно створені картинки. То я почула у цієї однієї відомої тарологині, що оригіналом, скоріш за все, назвати цю колоду неможливо, тому що ці картинки не зробили Craft Cards самостійно, вони їх придбали у того, хто їх створив, і вже на основі них випустили дану колоду. Ну, я трохи не згідна. Якщо ці картинки були придбані у творця, і цей творець самостійно не випускав колоду, то чому вона не може вважатися оригіналом? Що це в неї на бороді? Цікаво, да? Не знаю, чи вам видно, що тут якась цяточка на бороді. Ну, це не грязючка. Не розумію. <laughs> А ну-ка, ну-ка, в мене тут... Да, і тут вона з цяточкою на бороді. Цікаво, цікаво. Ось. Ну, я би так не сказала, що цю колоду не можна вважати оригіналом. Репліка – це для мене особисто, ну, я нічого проти не маю, кожен може свою думку говорити. Так, то для мене репліка – це коли Людина намалювала сама картинки, да, сама створила колоду, в колаборації з якимось видавництвом її випустила, активно продає. А інша компанія просто купила цю колоду, відсканувала картинки, відсканувала карти і випускає сама цю ж колоду свого видавництва. Це да. Це в якомусь навіть сенсі така кража. Але коли картинки були придбані, да, ну а чому ні? Чому ні? Просто я ніде не побачила, може тут є, а я не побачила. А ну давайте перервемося з вами і глянемо. Так, ну тут я не бачу імен тих, хто намалював ці картинки. Видано Craft Cards, окей. Ну ні, вони зовсім її позиціонують як свою. О, в мене вже, бачите, починає трошки надриватися книжечка, а це я її сильно таки не гортала. Це я її гортаю вперше. Ну, дизайн та опис Craft Cards. Угу. Ну, вони позиціонують себе як дизайнерів, тому... Хоча я десь, знову ж таки, на просторі Ютубу бачила колоду, в якій деякі картинки схожі, а деякі відмінні від цих. Не знаю, напишіть в коментарях, бо я не згідна, що це репліка. Тут більшість, да, у нас в масках персонажів. Ну, тому що маскарад. Але є, бачите, і без масок.
Дуже приємна колода, мені дуже вона сподобалася. Так, з перших дотиків, да? Дуже гарна якість, до речі, картону. Він такий матова ламінація, що дуже прикольно. Я дуже люблю матову ламінацію, вона мені приємніша, ніж глянцева. Хоча при тому карти досить слизькі. От суд. Суд, да, і тут ваги намальовані. От, цікаво, да, тому що справедливість у нас там ваги ніде не намальовані. Забігаю наперед, якщо її ще не було, бо я тут <laughs> просто щось розказую і не слідкую за тим, чи траплялась вже ця карта. Такий король жезлів, так? Так що я чекаю на вашу думку. А ви б що сказали? Що це дійсно репліка? Чи це оригінал? Повішений тут теж досить дивний. <laughs> Тому що більшість персонажів, вони як мальовані, да? От тут що прикольно, що ось така більш схожа на натуральну людину, да? Ось більш схоже на малюнок-малюнок. Знову малюнок, знову людина. <laughs> Типу як фото, да? Але все одно вона для мене ніби в одному стилі, ніби в одному дизайні. От тільки зараз, а я вже нею користувалась, так як вона не по порядку, вибачайте, але це я вже користувалася цією колодою. І мені навіть не кидалося в очі те, що отака от є розбіжність, да? Що десь це прям як малюнки, а десь як фото. Башта така. Дуже приємна колода. Я прям рекомендую, кого зараз зацікавить. Якщо є можливість, ви не пошкодуєте.
Також, о, бачите, остання <laughs> справедливість або юстиція. До речі, не пронумеровані, да, аркани старші. Ось. Тут у нас жіночка в грецькому стилі вдягнена, ми розуміємо, да, що це наша героїня з карти «Справедливість», але ваги тут не намальовані. Їх вкрала карта «Вищий суд». Ось така досить приємна колода. Дуже вона прикольно шуршить, дуже прикольно виглядає і приємна в користуванні. Приємно тримати її в руках, вона така красива. Пишіть свою думку в коментарях, ви б її собі придбали чи ні. Що ви думаєте про цю колоду? Ну і давайте витягнемо собі пораду. Що нам порадить колода? <laughs> Ага. Слухайте свою інтуїцію, навчайтеся користуватися своїми здібностями. Вони у вас досить глибокі, ви дуже чуйна, чутлива людина, тому тут вам радять прям користатися своїми цими якостями. Та й, в принципі, що? Будьте собою, раз ви королева кубків, <laughs> дуже приємна порада від колоди. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, щоб я розуміла, що вам такі відео цікаві. В мене є ще багато колод для огляду, також є декілька від саме цього виробника Craft Cards. Пишіть, які вам колоди подобаються, від яких ви в захваті, які колоди ви б могли порекомендувати мені до купівлі, тому що мені теж це цікаво. Раніше я займалася скуповуванням всього підряд, зараз трохи жалкую, <laughs> що я така сорока. Та все ж, гарного вам дня, вечора чи ранку, в залежності від того, коли ви дивитеся це відео. Па-па!